Інтелектуал Франко колись балотувався до австрійського сейму від українських земель, але мудрі гоцули не обрали його, не оцінили. Обрали якогось місцевого там іншого фермера, який був проавстрійським, але він підкупив їх, кажуть, ковбасою. Скількись там метрів ковбаси зробив, роздав перед виборами і за нього проголосували. Як ж це традиційно для українських виборів, правда? Давайте пару фактів про Франка вам розкажемо. У школах цього не розповідали. А було би дуже круто, якби дитина, прочитавши про Івана Франка, здивувалася дуже і захотіла почитати його твори. Іван Франко – це супергерой з розумовими надздібностями і феноменальною пам'яттю з королівства Галичини і Володимирії, сучасна Львівщина і Франківщина. Поєднання геніальності та фантастичної працездатності. Перший український професійний письменник, який заробляв літературною діяльністю дуже немалі гроші, а почав з того, що ще в дитинстві сам в себе інвестував, в свою освіту і розум. Спочатку звичайна початкова школа, потім школа з німецькою мовою викладання, далі гімназія з польськомовним викладанням. В дев'ять років помер батько Франка. Малий вчився так, щоб знань вистачило підробляти репетиторством, а на зароблені гроші купував книжки, читав, вчився, заробляв і так далі, далі, далі. Зрештою, ще юнаком зібрав фантастичну бібліотеку українських і європейських авторів і був такою собі ходячою енциклопедією і фінансово незалежним красунчиком. Друзі-гімназисти розказували, що Франко після годинної лекції вчителя міг дослівно її переказати. Знав на пам'ять всього товстелезного Кобзаря, домашні завдання з польської робив у віршах, почав писати свої вірші, прозу та історичні драми. В п'ятнадцять переклав Гомера і Софокла, уявляєте? В п'ятнадцять. Без гугл-перекладачів. Що я робив у п'ятнадцять? Можливо, брав палку і бив кропиву, а хтось, може, щовечора оплакував Цоя під під'їздом, але точно було не до Софокла. Дівчатам Іван Франко подобався. Підлітком, коли за гроші підтягував сина священника, закохався в його доньку, Ольга Рошкевич її звали. Роман був взаємний і тривав досить довго. Франко запропонував Ользі вийти за нього, але коли батько нарешті дав згоду, Івана, як назло, посадили в тюрму за участь у таємній організації. І батько передумав. Далі були ще жінки, університети і арешти за громадську і політичну діяльність, інтелектуальний рок-н-рольщик, ще два сильних кохання, три університети – Львівський, Чернівецький, Віденський. У Віденському захистився на доктора філософії. Ще два арешти. Франко знав чотирнадцять мов на рівні перекладача.
Переклав Гомера, Платона, Шекспіра, Діккенса, Золя, Гюго, Флобера, Гьоте, Твена, Сервантеса, Алігієрі і ще довгий вражаючий список авторів світової класики і античної літератури. Письменник, поет, драматург, перекладач, критик, політик, історик, мистецтвознавець, економіст, доктор філософії, геній. Ще й до цього мав ідеальний слух і прекрасний голос. Микола Лисенко писав музику з його співу. Друге кохання Юзефа Дзвонковська. Взаємне і трагічне. Юзефа відмовила у шлюбі, бо мала на той час смертельний діагноз – туберкульоз. Третя – Целіна Журковська. Женщина чи звір? Цинічна і холодна. Франко присвятив їй вірші у збірці «Зів'яле листя», але вона їх навіть не читала. Правда, згодом їй зачитали вірші присвяти, і Целіна зауважила, що найбільше в тих віршах їй запам'ятався опис квартири, бо він нагадував їй квартиру, яку вона мала на вулиці Вронковських у Львові. Одружився з Ольгою Хоружинською. Ольга народила трьох синів і доньку. Франко для сім'ї побудував великий будинок у Львові. Родина Франків щоліта виїжджала на відпочинок на Гуцульщину у компанії Лесі Українки, Михайла Грушевського, Ольги Кобилянської, Михайла Коцюбинського. Нормальна компанія була. Прожив він шістдесят років. Поліартрит. Спочатку паралізував руки. Залишив по собі сто томів власних творів українською, польською, німецькою, російською, болгарською, чеською мовами. Номінант на Нобелівську премію. Займав четверте місце серед номінантів, але помер в рік проголошення лауреата. Ромен Ролан тоді став переможцем. А Франко через смерть був виключений зі списку. Перед смертю покликав священника на сповідь, але вигнав його за нетактовність, так і не посповідавшись. Все. Отакі факти. І врахуйте, про його твори тут жодного слова. Їх треба читати, хоча б для того, щоби не ржати зі слова «побіда» під час перегляду ніби голлівудського кіно «Захар Беркут».